Ближче покажи на камеру. Це італійський мармур, да?
Згоден?
Звісно. А слухай, а ти знаєш, що серед зелених кольорів в природі більш нічого такого немає, навіть схожого, щоб був такий насичений прикольний колір.
Так, можна сказати, ексклюзив.
Є, до речі, до речі, є там якийсь в Греції, але він якийсь мутний дуже, а цей такий насичений.
Ексклюзив від Budap. Яскравий смарагдовий колір.
А скільки коштує? Всі ж будуть питати, да.
Коштує та всього тисяча шістсот гривень за метр квадратний на преміум паю.
Та ні, він дорожче. Дядя, він дорожче. Подивися на сайті.
Добро, зараз передивимося.
Ти зараз розказуєш. Він там десь тисяча вісімсот щось таке. А ні, брешу. тисяча шістсот вісімдесят одна гривня, да.
Ну і хто із наш менеджер по продажам? Що ти зі мною спориш?
Ну, звісно, ти.
тисяча шістсот вісімдесят одна гривня за метр квадратний.
<laughs>
Будь ласка, звертайтеся. А звертайтеся краще, підписавшись на наш телеграм-канал.